Всім добра здоров'ячка. Хочу показати вам нашу таку новинку, яку ми з Віталіком тут доробили, придумали, переробили. У нас тут дуже багато чого цікавого, саме-саме для ваших зручностей. А он чекай, Віталій, чекай, ми змірюємо. Ну, блін, що міряти? У нас по блясі виходить мангал метр дев'яносто. Бо бляху ми замовили по метр дев'яносто. Метр дев'яносто рівно. А тепер відкидаємо столик. Давай, відкидай. Дивіться, тут що у нас тут лише робить? У нас є метр тридцять чотири по довжині.
Три.
Розка... Метр тридцять п'ять геш тут. Метр тридцять п'ять геш у нас є.
Та не метр.
Тут три, три, три метри тридцять п'ять сантиметрів у нас є. Так. О, так, і дивіться тут, що у нас далі? Для зберігання казанків. Казанки у вас лучше зберігати тут, тому що у вас ніколи нема місця для тих, у мене самого сісовили, то на городі казанки, то хто знає де. Дивіться тут, коли ви будете готувати, ви всі просто відкотили, знімаєте, ставте. Ця тарілочка у нас іде для піци. Бачите, отаку. У нас і теж відкачує. Чого в нас і відкручує? Для того, щоб можна було регулювати температуру вогню. Так як на газі, розумієте, ви на газі скрутили е, камфорку, а тут ні, тут просто відкрутили собі, воно ще жари застиває само собою. Тут ви варите юшку, уху, два казанчики, що хочете робити. Бо на цим цибульку вже жаримо. Е, тут у нас така тарілочка глибока для багато дуже гостей страви. Той відкочує.
Та, до речі, до тарілок йдуть ручки, і кожна тарілка знімається з свого місця.
Так. Що ми ще тут придумали? Салфетницю для вас. Це обов'язково ви маєте мати салфет. Ні, у вас там якісь тряпки, рушнички, такі всякі, що треба стирати потім чи змикати, а так собі від, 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 відорвали і все. Дуже верхній ролик прижимає його, ну, вітер. І вітер вам нікуди не забере його нічого. Бачите, о. Дуже зручно. І так само і повтирали той столик чи що-небудь і спалили це. Що в нас ще для того є? А, тарілочка в нас є для ложок. Усе у вас теж проблема є, коли ви перемішаєте, розумієте, щось. Ну, перемішали ви на тій сковороді, вам треба десь цю ложку діти. Куди ви її дінете? Ви не маєте її де діти, ви її ставите на столик або якусь каструлю. А так ви маєте спеціальний піднос, який знімається, бачите? Потім ви можете помити його. Отут ви все ставите, ці тарілочки, вилочки, все, що у вас є незручно. Що в нас далі тут ще є? Сітка барбекю така. То Віталікова заслуга, то Віталік робить саме найліпші сітки у, у світі. Такі він придумав такі дві ручки ще для них теж. Це теж всім треба думати.
До речі, зараз є більш дешевші і більш дорожчі на будь-який смак.
Але це ще не все. Якщо ви замітили, у нас нема тут, ну у нас само свій ящик для дров. Так само може бути полка для цього. І ще, що у нас тут цікаво, Віталік додумав, що такий прут для спеціально. Раніше ми гачки приварювали, а цей прутик дуже зручно і він не буде нагріватися, розумієте? Навіть деколи добре, якщо його і перенести кудись. І він на колесах, ще я вам сказав, цей, цей можна ще й кигати його вправо-вліво.
Так, за це ми все розказали. Тепер дивіться, що тут ще є у нас. А, ну, то що я вам доказав, що дірів нема у вас, у нас тут в мангалі. У нас є спеціальна така штучка, тунель така, де я буду м'ясо коптити палити. І тут є вихід для... А ну так, значить, ще сюди. А ну, сам покажи ближче. Коли я там буду палити, оцим я буду давати підсос воздуху. Захочу тут палити, я поставлю його отак. У мене буде йти підсос воздуху. Ви самі розумієте, що е, холодне повітря йде на гаряче повітря. І воно звідти буде всос, я буду регулювати подачу повітря цим. І тим більше я зможу вже зрегулювати добре температуру буджарні. Віталік, а ну ставимо буджарню. Дивіться, що у нас тут є. Буджарня у нас нова вже. А ну кладімо. З того боку біде. Дуже легко і дуже просто її знімати. Ось. Все. Вона має там посадочне кольцо, що дим то не буде проходити. Раніше ми загрузку м'яса робили через верх. У нас лишився вверху лише шубер. Відкриваємо. У нас є сіточка для того, щоб вішати. Ці, і дим у нас під дашок весь виходить. Все ми будемо тут палити. Для того у нас ще тут є така перегородочка тут. Ось так, о, бачите? О. І є у нас такі два ще дві такі кришечки ще. Ну, що вам ще розказати? Я вроді вже все розказав. Ще, Віталік, скажи ти трошки про ці мангали.
Ну, насправді, про що відео? Про те, що тато придумав новий мангал, справді великий, зручний, багатофункціональний, підійде як і для дому, для ресторанів, для величезних якихось готельних комплексів. Ще на ньому ми так само зробимо всюди сітки барбекю з харчової нержавійки, і повністю вся поверхня може бути ними закладена. Можна готувати будь-що. І так само буджарня, дуже зручно, тато забув сказати, що якщо у вас е, немає місця, де її класти, вона там може і стояти, в принципі, постійно. І не, не буде думати, де її поставити. Ну, а ці мангали, я би про них хотів сказати декілька слів, просто щоб ви не забували, який у нас є асортимент товарів, тепер він збільшився. Також ці великі мангали, ну, були великі до недавніх пір, тепер отой самий більший у нас мангал. Е, вони всі є в наявності, вони всі доступні, тих поки що немає, але на замовлення також можемо зробити. Е, ну, знову ж таки, також є буджарні, такі самі зручні, як і там. Е, може бути так само з коропом знизу, щоб там підкладати, значить, дрова і тим самим способом коптити, коптити м'ясо. Або такий варіант, як ми раніше використовували, теж непоганий, класний. Ну, правда, той Трішечки, скажімо так, зручніше і краще.
Трошки тут легше регулювати температуру. Якщо ви захочете до такого мангала замовити собі такий короб, аби була довжина повністю на, на коптіння м'яса у вас, і дуже практично від до десяти е, градусів має регулювати температуру. Ви можете до того мангала, ми теж можемо причепити такий короб, зробити все повністю.
Ну і саме головне, що у нас зараз з'явились е, нові сітки барбекю з харчової нержавійки. Це більш бюджетний варіант, але вони також дуже якісно зроблені, професійно і з доволі не такої немалої сталі. Тобто, як бачите, є два варіанти тепер, які хочете, такі і замовляєте. До більш дорожчих вона йде з бортиком, йде більш товстіша сталь і до них йдуть ручки.
Між іншим, пригляньте, дивіться, що Віталік має метр дев'яносто, там чотири скільки?
Метр дев'яносто.
Метр дев'яносто. Ви бачите, голова не черкає до цього. Тут дуже, дуже файно зроблено. Тут я ще трошки вище підняв, буду скакати.
Так, і ще пару слів хочу сказати про ці мангали. В принципі, про всі наші мангали я коротко постараюсь вставити і розказати про комплектації, які є, тому що зараз на цьому відео вони в максимальній комплектації. Так, це не дешево, не всім доступно, тому на весну ми вже продумали більш бюджетніші мангали. Ми плануємо їх запускати скоро, тому що багато людей запитують, хочемо простіші, хочемо щось на дачу, буде все. А про ці мангали я постараюсь розказати детально від найменшої комплектації до найбільшої, що ви можете придбати.
As time goes by. Been a long time. Some of the old songs, Sam. For old time's sake. As time goes by.
Що ще ми хочемо сказати? Ми, ми є підприємці, які сплачуємо податки. Ми дуже багато і сплат, дуже багато допомагаємо на армію. Ми дуже багато, ну, наприклад, від продажу нашого товару ми відкладаємо відсотки і тим допомагаємо хлопцям лопатками. Чим можемо, тим допомагаємо. От, наприклад, нам треба заказати, бо у нас немає, ми по желізу робимо, нам треба замовити такі чехли шкіряні для таких лопаток для саперів. Це все коштує гроші, розумієте, треба когось купити і за свої гроші комусь відослати. Ми і продаємо, і так і заробляємо, аби допомогти, хто не може собі сам придбати. Є чотири види лопаток у нас такі. Е, зараз у нас є такі саперні Для саперів спеціальні лопатки, що ми їх зробили. І замовили для них чехли шкіряні такі, щоб було дуже зручно і не поріже. І є така ще лопатка жабка, теж ми замовили такі чехли. Вона теж дуже зручна, в розмінуванні йде. Ну і такі чехли ми теж замовляємо. Є на цю маленьку лопатку розкладну такі чехли. І є такі види лопаток теж, є такі, що розкручуються, такі, є такі з продовжені, до них ще йдуть тройнички. Ну ви на відео на сторінці все це побачите. Так що, е, дивіться, діліться цим відео, підписуйтесь на наші сторінки, так сказати, поширте, ставте лайки, вподобайки.
Вам не важко, нам приємно.
Вам не важко, нам приємно, так Віталій каже. Е, бо що хочу ще сказати, ну за ці відсотки, нам гроші нам ніхто не дає. Нам було в двох випадках, що дали нам гроші, це був такий Іван Сенчак, та є він, е, клуб спортивний «Сонечко», і Діма Солоністий дав з Америки, передав п'ятсот доларів. Між іншим, він, Діма Солоністий, він теж великий бізнес, дуже багато допомагає на фронт і скоро ми помощь. А нам ми все своїх відсотків даємо, і у нас дуже багато відеозвітів, на які ми допомагаємо хлопцям. І ще для замовлення ви можете е, дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Звати мене Іван. Чи сказати Віталіка треба там, ми разом можемо брати деколи трубку. Так що, ну що сказати, нам перемоги. І всім добра здоров'ячка.